Ух ти, скільки мухоморчиків! А може, то не мухоморчики? Я всіх їх називаю мухоморами. Хто його знає, що таке червоне? Ану, люди добрі, підкажіть, що таке червоне? Чи то гриби, ой, чи то їстівні гриби, чи то не їстівні гриби. Так, ану дивіться, люди добрі, їстівний гриб чи не їстівний гриб. Так, ану покажіть, що там під шляпкою.
Порхавки, напевно, що.
А хто його знає?
Ні?
Не знаю. Чи то їстівний, чи то не їстівний. Напишіть.
Підскажіть.
Ну ми брати їх не будемо, бо ми барани в цій справі. Ми беремо тільки такі. Польські і білі. Ну ще опеньок, якщо трапиться. Так, люди, дивіться, стільки багато. 100% не їстівні. Хай лишаються тут. О, який одинокий гриб. Гарний, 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 гарний. Викручуємо. Хто знає, як правильно викручувати, зрізати. Я викручую.